Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішньою неділею. Сьогодні особливо недільний день в церковному календарі. Він називається неділя Антипасхи. Анти, тобто проти. Неділя, яка проти Пасхи. Чому так? Чому така назва? Чому ця неділя проти? Вона що, протистоїть Пасці чи якось протестує проти Пасхи? Ні. Справа в тім, що у православній літургіці, вченні про богослужіння, є поняття богослужбового кола. І от є поняття про тижневе богослужбове коло, коли протягом тижня богослужіння чередується, чередується, починаючи з неділі, і неділею ж і закінчується. І отож на одному кінчику цього кола стоїть Пасха, а на восьмий день, чи на сьомий точніше день наступає Антипасха. Тобто, знову ж таки, недільний день, який стоїть проти Пасхи в календарі. І співалося вчора на всенічному бдінні величання Воскреслому Христу. І згадується в цю неділю особливо один апостол, апостол Фома, який відрізняється тим, що він висловив такий собі сумнів, що Христос воскрес. Коли Христос вперше явився своїм учням, Фоми тоді не було серед них, і коли учні поділилися із ним радісною звісткою, що Христос воскрес, він не повірив, сказав: «Я не повірю, поки сам не побачу його рани на руках, поки не вкладу своєї руки в його пробиті ребра». І от другого разу, коли Христос являється всім зібраним разом учням, Христос звертається до Фоми і каже: «Ось подивися, це дійсно я, і не будь невірним, але вірним». Євангеліст не вказує, чи торкався Фома до Христа, але він чітко вказує ту фразу, яку вигукнув Фома: «Господь мій і Бог мій». Тобто Фома сповідував Христа не тільки розіп'ятого, але й воскреслого. Різні є думки, чому Фома не повірив, що Христос воскрес одразу. Одні кажуть, що він був маловірний, невірний, навіть в народі є такий вислів у нас розхожий: «Фома невіруючий». Так? Святитель Ігнатій Брянчанінов пише, що ні, що Фома не вірив не тому, що він був невіруючий в Христа, чи не віруючий в Воскресіння, тому що він не міг повірити з радості великої. Він бачив, як Христа зрадили, як його арештували, як його розіп'яли, як всі розбіглися. І дуже велика радість, що Христос таки воскрес. Несподівана, можливо, чи на яку він не надіявся навіть. Не може повірити, що це правда. І ось тому він каже: «Я не повірю, поки не вкладу свої руки в його пробиті ребра».
І тоді Господь говорить йому цю фразу, що прийди і переконайся, і Фома дійсно засвідчує, що це дійсно воскреслий Христос. Взагалі, якщо ми подивимося на віру як таку, от, якщо ж людина вірить в щось чи в когось, то тут є два аспекти таких. От якщо, наприклад, хто-небудь з вас, з ваших рідних скаже, я тобі завтра зателефоную там о 18 годині вечора, ми повіримо? Скоріше за все, так. Чому? Тому що ми довіряємо цій людині. Якщо вона сказала, значить зателефонує. А якщо я скажу, що завтра буде нас понеділок, ви мені повірите? Я думаю, що так. А чому? Бо у всіх є календар, це можна перевірити, це можна побачити, завтра понеділок, дійсно понеділок. Тобто можна вірити через знання, бо я знаю, що понеділок завтра, завтра буде понеділок. А можна вірити через довіру. І треба обов'язково зберігати отакий собі баланс між одним і іншим. Бо якщо чисто вірити через знання раціонально, то є багато речей, які пояснити не можна, які ми не можемо знати, в які треба проникати серцем, скажімо так. Особливо, що стосується духовних питань, духовного життя. З іншого боку, не можна бути лише от на віру, вірити, довіряти всім. Я скажу, давайте виходьте через вікно, вам нічого не буде. Так? Буде, якщо вийдете через вікно, ви впадете, поламаєте ногу. Тому не можна так робити. Треба думати обов'язково, головою думати. Тому в справі релігії, в справі довіри до Бога, в справі духовного життя важливо і мати таку дитячу довіру, віру, і мати, і, звичайно, раціональний розум, який все-таки думає, розмірковує, тому що дуже багато вождів, які проповідують дуже такі дивні речі, ведуть за собою і ведуть не туди, куди потрібно. Про це і Христос попереджав, це виникає із практики нашого життя, ми знаємо. Та все ж таки Христос хвалить тих, хто не бачив, але повірив. Тобто таки все-таки в справі релігії, в справі духовного життя дуже важливо, щоб серце довіряло, щоб серце відчувало ту істинність віри і щоб за цією вірою слідувало. Церква особливо підкреслює цей факт сьогодні, що Фома сповідував Христа Воскреслого, тому що сам факт Воскресіння Христового дуже важливий для нас, вкрай важливий. Настільки важливий, що апостол Павло пише, що якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша. Тобто всі ваші оті молитви, все, що ви робите, добрі справи, якщо ви не вірите в Воскреслого Христа, вони марні. Тому що якщо ми візьмемо життя Господа Ісуса Христа на землі, то Він проповідував багато хороших речей, сказав багато правильних речей, потім Він постраждав і помер.
Але якщо візьмемо історію релігії взагалі на землі, то таких учителів було чимало. І Магомед проповідував, і Будда проповідував, і Заратустра проповідував приблизно одне й те саме. Про добро, про любов, ну, про такі хороші, правильні речі, там не треба зраджувати дружині, там не треба красти, не треба вбивати. Все це було сказано і до Христа, і сказано потім після Христа. Але і той же Будда, і той же Магомед, прийшов час, вони померли. І тільки Христос не просто проповідував, не просто до чогось закликав своїх послідовників, а Він сам переміг смерть, тому що Він був Бог, який прийшов у плоті. І оце робить християнство унікальною релігією, і це дає всім нам, християнам, таку унікальну перспективу, якої нема в інших релігіях. Перспективу, будучи вже на землі, з'єднуватися з Богом через причастя. Перспективу, будучи членом Христової Церкви, отримуючи Божу благодать, уже, так би мовити, однією ногою бути в небесному царстві, жити небесним духовним життям. Перспективу і надію, і підставу для віри в те, що коли ми помремо, то Господь буде з нами поряд, так само, як поряд з нами у святих таїнствах і в благодаті своїй зараз на землі. І якщо ми зуміємо на землі знайти до нього шлях, якщо ми з ним з'єднаємося в вірі, благочесті, церковних таїнствах і благодаті, то і після смерті своєї ми будемо з ним разом, але будучність ця, перебування це з Богом буде вже вічне і ніколи не закінчиться. Ось це і робить нас з вами, християн, людьми, які завжди радіють, людьми, які ніколи не унивають, людьми, які завжди на перше місце ставлять Бога у своєму житті. Тому я вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб те світло, яке ми прийняли на Пасху, та радість та благодать завжди перебувала з нами, супроводжувала нас в нашому житті, щоб ми своїми гріхами не відганяли її від себе, але тримали в своєму серці і роздавали всім тим, хто нас оточує. Амінь. Христос Воскрес!